Красивий стильний одяг великих розмірів, крем плюс екстра. Вартість кілограму 7,5 євро. Я знаю, як важко знайти одяг великих розмірів, але на Euromania можливо все. Гляньте, який стильний, красивезний светрик, осінь-зима. Новесенький з бірочкою. Ну просто супер. Далі. Далі це у нас ось такий піджачок, сіренький у такому як велюрі. Наступні це у нас ось такі класичні чорні джинсики, стрейчеві. Дуже гарно тягнуться, якраз під светрик бомба. Далі у нас світленькі, синенькі джинсики. 7,5 євро за кілограм. Гляньте. Які вони стильові. Наступний це у нас ось такий батник на замочку. Просто скарб, гляньте. Так, наступне, ух ти що. Джинси кльош з ось таким класними стразиками. Гляньте, ну, це просто бомба. Наступне це в нас ось така кофтинка в супер стильовому принті леопард. Така подовжена. Наступне, що у нас тут? Наступне у нас ось така кофтинка на гудзичках, в рубчик. Далі. Далі у нас ось такі джинсики темно-сині. Та ось такі типу підбрючні, але на резиночці. Це супер зручно. Далі у нас ось така сорочка в бордовому кольорі. Ну гляньте. Гляньте, це образ дорогої жінки. Далі в нас спортивні штанішки. Ось такі. Та ось така парка. Дівчата, гляньте, яка вона стильова. Тепленька. Ось гляньте, з капюшончиком. Ну просто супер. Стан ідеальний, тому що це крем плюс екстра. 7,5 євро за кілограм. За ось такий стильний, крутецький одяг. Ось такі ще штанішки суто на резиночці. Далі у нас бордо. Також скіні, дуже, як бачите, добре тягнуться. Наступне це у нас ось така кофтинка. Та ось така рубашечка в клітинку.
Далі. Кофтинка сіра базова. Ну і куди ж ми цієї осені без леопарду? Гляньте. Гляньте, як воно стильно виглядає. Так, наступні це в нас ось такі синенькі спортивки. Також дуже добре тягнуться на резиночці. Супер. Далі в нас ось така жилеточка вплетена. Гляньте. Ну, це бомба. Так, наступне. Ось така з блискітками. Стильна. І ось така, типу летюча миш. Також з ось такими паєточками на краю. Щось бачу шоколадне. Шоколадні ось такі ще спортивки. Та ось такі скіні джинсики. Так, наступне. Ой, не падай. Ось така спідничка, також на резиночці, дуже добре тягнеться.
У понеділок, 2 вересня, у більшості областей України залишиться суха погода. На заході малохмарно, температура знизиться до 27-29 тепла.
Та ще одні спортивки.
У центрі Європи і все ще жарко, до 30.
Далі, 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 далі.
У східних областях мінлива хмарність 32 з позначкою плюс.
Далі я бачу у нас ще одні спортивки від Puma.
На півночі малохмарно, плюс 31. На півдні опадів синоптики не прогнозують, температурний максимум 33 тепла.
Гляньте, в сіренькому кольорі. Знизу на манжетику.
І так само сухо у Криму до 30.
Та ще одна ось така кофтинка.
У Києві у понеділок, 2 вересня, мінлива хмарність, без опадів 31 вище нуля.
І хочу щось ось таке супер пушисте. Гляньте, який красивий светрик в шоколадному кольорі. Просто. Це скарб. І ще одна. Ми мали таку чорну. Це ось така біленька. Гляньте, як вона круто переливається. З цього ящика можна створити купу образів різних, просто різних. Гляньте, ось такі в полосочку. Та ось така червоненька маєчка. Наповнення ще є, тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber і очікуємо на ваші замовлення, адже одяг реально дуже стильний. Справді, кофтинки, штанішки, різні розміри, жіночий одяг, осінь, зима, 7,5 євро за кілограм.